Розбудовували автошляхи на під'їздах до К П П, а також забезпечували безперебійний рух буковинськими трасами. Більше про виклики, які були перед службою автомобільних доріг у дві тисячі двадцять другому році, як допомагали Зе Ес У та які плани на майбутнє, вже готова розповісти моя колега.
Війна внесла свої корективи і у роботу служби автомобільних доріг у Чернівецькій області. Через блокування Росією морських шляхів левова частка вантажів, призначених для вивезення з України, припала на контрольно-пропускні пункти, в тому числі й на Буковинські. У зв'язку з цим черги до Порубного, які розтягнулися на десятки кілометрів, стали вже звичним явищем після двадцять четвертого лютого, а чернівчан вже давно не дивують фури на під'їзді до міста. Саме тому важливим напрямком стала розбудова інфраструктури на автошляху до ка пе пе «Красноїльськ».
Це перша бетонна дорога на Буковині. І ми з цією задачею справились, дорога функціонує. Ми не афішували нашу роботу, зважаючи на те, що це безпосередньо під'їзд до ка пе пе, і там працювало дуже багато людей, дороговартісної техніки, скупчення людей і техніки – це є потенційна ціль для ворога. І тому ми намагалися швидко, якісно зробити свою роботу, і лише тепер ми можемо вже про це відкрито говорити.
Дорожники також продовжили роботи з покращення стану асфальтно-бетонного покриття автошляху Сторожинець ка пе пе «Красноїльськ». Зокрема, відремонтували міст у Сторожинці. Окрім того, розпочали роботи на ка пе пе «Шепіт» в рамках грантової угоди на кошти Європейського Союзу. Наразі там зводять підпірні стінки, облаштовують освітлення, а також перебудовують два мости. Також покращили проїзд до ка пе пе «Росошани». Проводила служба автомобільних доріг й інші важливі роботи на автошляхах Буковини.
Ті роботи, які було потрібно виконати для того, щоб забезпечити належний і безперебійний рух транспорту на дорогах державного значення, служба автомобільних доріг були виконані в повному обсязі. Це і ямковий ремонт, і безпека руху, знаки, розмітка, профілювання доріг, профілювання узбіч, так і зимове утримання, на виконання якого ми сьогодні і працюємо. Безумовно, сьогодні обмежене фінансування, і ми ставимо перед собою забезпечення в першу чергу належного проїзду на основних артеріях нашої області.
Окрім своєї професійної діяльності, всі працівники служби автомобільних доріг намагалися всіляко допомагати Збройним силам України.
Ми долучалися і до ремонту техніки військової, долучалися до ремонту доріг, які ведуть безпосередньо до військових об'єктів, долучалися до облаштування цих об'єктів. Ми працюємо, працювали і працюємо на захист критичної інфраструктури, купували транспортні засоби, засоби індивідуального захисту, бронежилети, каски, влаштовували благодійні турніри для збору коштів на тепловізори, здавали кров, Купували необхідне обладнання для е, центру крові, е, допомагали дитячим будинкам.
У планах на дві тисячі двадцять третій рік у служби автомобільних доріг є два пріоритетних напрямки – завершити ремонт моста у Глиниці, а також розбудова і покращення інфраструктури на під'їздах до контрольно-пропускних пунктів Красноїльськ, Дяківці та Шепіт. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.